Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні, нарешті, разом з вами ми пройдемось по великому літньому розпродажу на консолях Xbox. І одразу для вас даю максимально корисну і якісну інформацію щодо цього розпродажу. Значить, саме-саме перше, що вам варто почути, це те, що курс на даний момент аргентинського песо складає усього 0,15. Так, вам не почулося? 0,15. І щоб ви просто зрозуміли, наскільки це мало, згадаємо часи візи, коли працював той лайфхак, тоді курс був 0,12. Але то була віза, то була спеціальна акція. А зараз через MasterCard просто підв'язуємо карточку і купуємо. І курс для вас буде 0,15. Але і це ще не все, тому що я хочу зазначити, що цей розпродаж триматиме аж до 19 червня. Так що часу у нас ще дуже-дуже багато. І якщо ви такий, наприклад, хлопчина, як я, і постійно виписуєте собі якісь ігри, щоб колись в майбутньому купити їх по великому розпродажу, то я хочу офіційно сказати, що сьогодні настав наш день, тому що на цьому розпродажі знайде собі абсолютно кожен якусь класну гру по офігезному прайсу. Ну а за підготовку цього випуску я хочу від щирого серця подякувати нашому з вами адміністратору Олександру. Саня, велика тобі подяка за допомогу. Ну і в принципі, хлопці та дівчатка, ставте вподобайку і давайте будемо нарешті починати. Let's go! І так, наш розпродаж сьогодні буде трішечки незвичайний, тому що всі ігри, які ми будемо дивитись на цьому розпродажу, вже виписані у мене на аркуші. І я буду просто вбивати їх в пошук і будемо дивитись на ціни, які у мене так само вже виписані. І відкриває наш розпродаж гра під назвою Dead Island, друга частина, який наразі коштує 5592 аргентинських песо, що перекладається на гривні як 850 гривень. Так, це не дешево, але гра класна, гра офігезно оптимізована як і під дорослий Xbox Series X, так і під молодший Xbox Series S. Та що тут казати, ця гра навіть якісно грається на Xbox One і Xbox One X на попередньому поколінні консолей. Так що, якщо у вас є бажання пограти в якусь класну гру, яка не дуже сильно вас буде перенапрягати, просто, знаєте, така максимально фанова гра, ще й офігезно грається, до речі, в коопі, то можете звернути свою увагу на Dead Island 2 за 850 гривень. І я хочу сказати, що це найдорожча гра сьогоднішнього випуску, далі буде набагато дешевша і набагато, ну, напевно, навіть в деяких аспектах цікавіше. Так що наступна гра, яку ми з вами подивимось, це Watch Dogs Legion, який, до речі, ось тут у нас і відкрився, і він вже коштує 539 аргентинських песо, навіть там трішечки з копійками, але перекладається це все на гривню як 82 гривні. Всього 82 гривні за XS-версію Watch Dogs Legion, і це та сама гра, яка демонструє нам, або, можна сказати, демонструвала на старті покоління консолей класний графон з технологією RTX або Ray Tracing. Так що, якщо ви ще не грали або не бачили якісний графон на будь-якій Next-Gen консолі, то можете собі придбати таку гру за всього 82 гривні.
Далі у нас справжня знахідка, це гра Hades. Коштує вона, ну практично нічого вона не коштує, це 215 аргентинських песо. І якщо ви не знаєте, що таке Hades, це дуже-дуже якісний roguelike dungeon crawler, як пишуть у нас в оглядах або кажуть у нас в оглядах. Я цю гру пройшов, вона у мене навіть є на диску, і я хочу сказати, що із такого жанра рогаликів це одна з найкращих ігор. Зараз вона по розпродажу коштує усього 32 гривні, так що обов'язково прикупіть собі її в колекцію. Якщо навіть зараз не будете грати, то через півроку, через один рік обов'язково до неї повернетесь. Я вам це абсолютно гарантую. Далі у нас іде ось така збірка Хітмана під назвою World of Assassins. Це найкращі місії старих частин Хітмана, які зібрані в одну велику колаборацію. Важить ця колаборація аж 82 гігабайта, як ви бачите. Вона оптимізована під Xbox Series S та X. І якщо вам не байдужа історія нашого лисого супергероя, або, можна сказати, ну хай не супергероя, а звичайного лисого кіллера, то можете прикупити собі таку гру. Коштує вона всього через Аргентину 76 гривень. Далі у нас іде Мафія перша частина. Я завжди її раджу купляти, тому що Мафія перша частина — це дуже якісна сінглплеєрна пригода, і єдиний великий мінус цієї пригоди — це те, що в цій пригоді, на жаль, немає підтримки консолей Xbox Series S та X. І це не значить, що вона на них не запуститься. Вона запуститься, але це буде зворотня сумісність з трішечки не такою якісною картинкою, яка б вона могла би бути, якщо б на цю гру вийшов відповідний патч під консолі Xbox Series S та X. Але, як я розумію, на даний момент такий патч у нас не готується, так що можна купляти в тому вигляді, в якому воно є, і проходити. Ця гра вам обійдеться всього 137 гривень. За 137 гривень, от чесно, могли б патчі покласти, але граємо як є. Далі у нас іде Need for Speed, остання частина. Так, вона вже не так дорого коштує. Ось наш NFS Unbound, його ще поки що немає в підписці від Electronic Arts. Колись він там обов'язково з'явиться, як і Dead Space, наприклад. Але на даний момент ми можемо прикупити NFS Unbound за 410 гривень. Це, можна сказати, друга дорога гра цієї нашої з вами, цього нашого з вами розпродажа. Далі у нас іде GTA-шка, GTA-шка, яка оптимізована під консолі Xbox Series S та X. Нам потрібна. Не сплутайте. Бачите, тут на обкладинці написано прямо XS. І коштує вона 2000 аргентинських песо, що якби не дуже сильно і дешево, це перекладається з аргентинських песо на гривні перекладається як 303 гривні, але повірте мені, ця версія, вона набагато більш якісно виглядає як і на Xbox Series S, так і на Xbox Series X, тому що тут є офіційна підтримка цих консолей. Так що, якщо будете купляти, обов'язково беріть саме цю версію. І як ви бачите, тут ще є і онлайн мультиплеєр, і story mode, так що ви точно не прогадаєте.
Їдемо далі, і після GTA-шечки у нас іде Dying Light друга частина. Зараз ми на неї подивимось. Коштує він 1800 аргентинських песо, що перекладається на гривні як 273 гривні. Так, це звичайна версія без усіляких DLC-шок, не Ultimate, не Gold, просто звичайна версія. Але якщо вам подобаються такі ігри, дуже-дуже великі ігри у відкритих світах на багато годин, то я думаю, що за таку суму, ще раз скажу, 273 гривни, це буде непоганий варіант в неї пограти. Звісно, тут є патч підтримки Xbox Series S та X, і взагалі це дуже сучасна, дуже наворочена гра з класним графоном. Якщо ще не грали, то я вам рекомендую на неї подивитись. Далі у нас іде класний бандл Mortal Kombat плюс Injustice. Де наш бандл? Ось він, 550, можна сказати, аргентинських песо. На гривні це перекладається як усього 85 гривень. І в чому перевага цього бандла? Ну, вперше у вас буде Mortal Kombat 11 Ultimate з усіма додатковими персонажами, з додатковою сюжетною кампанією. І цю гру можна грати класно і з друзями, і проходити сюжетну кампанію. Вона дуже-дуже цікава, я повністю пройшов і залишився максимально задоволеним. В цьому бандлі також є Injustice 2 Legendary Edition, так само з усіма додатковими персонажами і так само з класною сюжетною кампанією. Так що, якщо ви ще не проходили, обов'язково зверніть свою увагу на цей бандл. Ще раз скажу ціну, всього 85 гривень за дві офігезні гри, які зараз продаються у фулі з усіма доп персонажами, з усім доп-контентом. Не пропустіть, не пропустіть. Далі у нас іде трішечки спорту NBA. Ніколи я спорт не радив, цього разу Саня виписав, каже, подивись, NBA-шка коштує недорого. 23-го року дивимось версію під консолі Xbox Series S та X, тому що можна сплутати, купити Xbox One версію, нам це не потрібно. 800 аргентинських песо. Це усього 122 українські гривні, так що можна закупитись. Далі у нас іде трішечки гоночок. Трішечки гоночок, це у нас ралі WRC. WRC-шка у нас іде. Можна подивитись на дев'яту частину, вона коштує всього 57 аргентинських песо. Це у нас перекладається на гривні як 9 гривень, це просто must have. Але я також би придивився на більш сучасну версію, це 10-та частина за 525 аргентинських песо, що вже перекладається як 80 гривень. У будь-якому випадку, якщо ви берете 9 або 10 частину, ви отримаєте версію з підтримкою консолей Xbox Series S та X. Так що я вважаю, що або ту, або ту версію можна забрати. Це дуже-дуже класні, дуже офігезні варіанти. Далі у нас іде Sonic, який нарешті непогано скинув ціну, мінус 40%, 2339 аргентинських песо, що перекладається на гривні як 355 гривень. Ви усі самі прекрасно знаєте про цю гру, її сильні сторони, її слабкі сторони. Я думаю, якщо вам подобається франшиза Sonic і ви Очікували якісну гру по цій франшизі, то Sonic Frontiers вас точно не підведе. Далі у нас іде Tekken, конкурент Mortal Kombat, який завжди, завжди на консолях дуже сильно полюбляли гравці. Цього разу можна купити Tekken 7. Так, де він у нас? Original Edition, ось цей з DLC-шками, непоганий варіант. Знову таки, не Definitive Edition, але і незвичайне видання. 675 аргентинських песо, що перекладається на гривні як 103 гривні. Знову таки, якщо вам не подобається Mortal Kombat, прикупіть собі Tekken, і це буде непогана альтернатива. Єдине, що тут, на жаль, немає патча під консолі Xbox Series S та X. Графончик буде, ну, непоганий, але і не знаєте, не 4К ультратекстури, такого ви тут не побачите. Але все одно, як би там не було, на великому телевізорі ця гра виглядає непогано. Рухаємось далі, і після Tekken ми дивимось на Bundle Division. Division перша та друга частина. 700 аргентинських песо одразу за першу та другу частину Division. Я вважаю, що це непоганий варіант, мінус 75% знижки. І якщо переводити на гривні, то за дві гри ви заплатите усього 107 гривень. Я думаю, що треба собі в колекцію такий варіант прикупити. Але і це ще не все, тому що далі у нас іде Tony Hawk, де у нас? Tony Hawk, ось у нас іде Cross Gen Digital Bundle, перша та друга частина за 900 аргентинських песо. Це реально непогана знижка за реально якісні ігри. На гривні це перекладається як 137 гривень, і знову-таки все тут на борту є. Підтримка консолі Xbox Series S та X є. Класний bundle двох частин у нас також є. Так що, якщо вам таке подобається, то обов'язково не пропустіть цю знижку. Рухаємось далі, і після Тоні Хоука нам на вогник залітає Borderlands за копійки. Тут є два варіанти, я вже продивився. Перший за 412 аргентинських песо, саме голе, саме звичайне видання. Це для таких людей, які проходять сюжетну кампанію і більш не заморачуються. Просто пройшли сюжетку і викинули з голови цей Borderlands. Значить, 412 аргентинських песо, і на гривні це перекладається як 63 гривні. Але якщо ви збираєте, знаєте, є такий тип людей, наприклад, я так дуже часто роблю, коли ви хочете купити в свою бібліотеку максимальні версії ігор. І тут у нас є така версія під назвою Super Deluxe Edition. Тут багато доп-контенту, ви самі все бачите, і коштує такий варіант Borderlands 875 аргентинських песо, що перекладається як 132 гривні. І багато хто скаже, нафіга я буду переплачувати? З однієї сторони ви будете праві, тому що X2 по ціні це якби так собі, з іншої сторони, за потужну AAA гру віддати 132 гривні за Ultimate видання або Super Deluxe Edition, це в будь-якому випадку дуже-дуже непоганий варіант. Але і це ще не кінець, тому що тут у нас ще по знижкам залишились такі ігри, як, наприклад, Assassin's Creed Valhalla, якраз таки він мені ось тут і вилетів.
Він коштує усього 900 аргентинських песо, на гривні це перекладається як 137 гривень, і я думаю, що це непоганий варіант для того, щоб його придбати. Так, тут немає DLC-шок, так, тут немає усілякого доп-контенту, але сюжетну складову пройти за 137 гривень, я думаю, варіант в будь-якому випадку дуже-дуже непоганий. Рухаємось далі і шукаємо Red Dead Redemption, другу частину. Ось вона, 1500 аргентинських песо. Не сама, знаєте, найкраща ціна. Можливо, колись буде і дешевше, але на даний момент 239 гривень заплатити за таку класну сюжетну гру можна. Але у тому випадку, я наголошую, якщо у вас доросла консоль Xbox One X або Xbox Series X. Якщо у вас Xbox One або Xbox Series S, я б, напевно, цю гру пропустив, тому що вона працює по зворотній сумісності і там не дуже якісний графон і 720p роздільна здатність. Може на великому телевізорі виглядати максимально мильно. Я вас попередив. Рухаємось далі і шукаємо тепер Бетмена. Так, ось він наш Бетмен. Він включений до Game Pass, але подивіться, він коштує за Premium Edition усього 262 аргентинських песо. Якщо перекладати на гривні, це вам обійдеться приблизно 40 гривень. І це дуже класний варіант для того, щоб пройти повністю повний Premium Edition Бетмена з усіма DLC, з усіма допами. Ще раз наголошую, всього 40 гривень. Далі забираємо метро, як завжди, по будь-якій знижці ми завжди забираємо метро. Де вона у нас ховається? Ось усі частини метро, повністю усі з усіма DLC-шками за 128 аргентинських песо, що перекладається як 20 гривень. 20 гривень і у вас усі частини метро. Я думаю, що це абсолютний must have. Mortal Kombat 10 до колекції забираємо. Я вам вже радив 11 купити, але тут у нас і на 10 є видання XL з усіма додатковими персонажами, такими як Хижак, такими як Чужий і так далі, за 200 аргентинських песо. Це перекладається як 31 гривня, і це класний варіант для того, щоб закрити беклог по Mortal Kombat. І якщо ви будете проходити сюжетну кампанію по 11-му Mortal Kombat, то найкраще починати або з 9-ї частини МК проходити сюжетку, або хоча б з 10-ї. Тоді у вас буде більш, знаєте, повний огляд і більше розуміння, що відбувається в сюжетній кампанії. Далі у нас іде трішечки Resident Evil. Починаємо з другої частини. Друга частина, звичайне видання у нас коштує, де воно, я вам буду наглядно показувати, ось воно, звичайне видання, мінус 75%, на гривні перекладається як 47 гривень. Якщо хто не грав, обов'язково, абсолютно точно варто забрати цю гру. Друга частина, 47 гривень, це буде абсолютний must-have. Третя частина вже коштує дорожче, тому що вона більш свіжа, 999 аргентинських песо, але в перекладі на гривні все одно непогано, 152 гривні за цю гру вам прийдеться віддати. Далі у нас іде сьома частина Resident Evil, зараз я вам її покажу. Звісно, якщо ви будете купляти собі в колекцію, то беріть цю Gold Edition, тому що вона А, дешевша, і тому що тут Б, усі доп. Контентні доповнення. 352 аргентинських песо, це у нас 53 гривні. Ну і по Resident Evil ще я дуже сильно вам пораджу купити Village, тому що просто це дуже якісна, класна гра на проходження з дуже якісним сюжетом, з дуже якісним графоном, в незалежності, на якій консолі ви будете грати. Xbox One класно виглядає, Xbox One X топово виглядає, Xbox Series S ось так виглядає, Xbox Series X взагалі бомба. Коштує трішечки, звісно, вже кусюча ціна, 334 гривні, але, повірте мені, ця гра, от саме восьма частина, просто захопить вас і відправить в дуже-дуже якісні сюжетні пригоди. Ну і по Resident Evil ми завершили, і тепер я вам буду радити останню гру сьогоднішнього розпродажу. Це у нас іде Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, звісно, я раджу, тому що це гра від українських розробників. Ось вона йде, Chapter 1. Вийшла вона не так давно, важить 27 гігабайтів. Я в цю гру не грав, дивився тільки огляди, і по оглядам вона дуже-дуже цікава, сюжетна пригода. Також в цій грі є українська мова, ну звісно, тому що це українська гра від українських розробників. Якщо перекладати на гривні, то вона коштує 235 гривень, і я закликаю кожного з вас підтримати цей проект в будь-яких розпродажах. Якщо це розпродаж на Xbox, 235 гривень, я вважаю, що це дуже невеликі кошти за підтримку своїх братів. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Якщо ви хочете побачити продовження про регіон Туреччина, там також багато цікавих пропозицій, то напишіть про це в коментарі. Ну і, звісно, притисніть вподобайку, напишіть шалений коментар і підійдіть сюди, я вас обійму. Пока-пока. Дуже скоро ми знову побачимось. Пш, презентації починаються! Будемо запалювати танцпол. Все, я відключаюсь. Пока-пока.